Слава Україні! А сьогодні йде дев'ятий рік війни. Ця війна з Російською Федерацією, з російською культурою, з російським типом мислення. Вона відбувається не лише на фронті, вона відбувається в головах. Ми, українці, після майже сторічної окупації дуже м- стали такі не просто російськомовними. Ми почали сприймати цей світ як російські люди. Ми почали зневажати оточуючих, ми почали зневажати свою державу. Ми тридцять років, більшість громадян, котрі жили в Україні, вони її грабували, нашу країну. Вони різали. Я виріс в Кривому Розі, і я бачив, як це місто з, з такого постійно ріжуть. Багато людей збагачувались на тому, щоб будувати, а щоб знищувати. Оце і є російська культура. І нам всім, окрім фронту, потрібно боротись на другому фронті з головами людей, щоб ми всі привчались до української культури, до української мови, щоб ми починали змінювати свої цінності, щоб в нас були українські цінності, там, де повага до себе, до людей, до оточуючих в першу чергу.
Знаєте, ми сьогодні тут побачили те, що, по-перше, міська влада Кривого Рогу точно читає пости Антона Кравченка. Це по-перше. По-друге, ми побачили те, що вони йдуть на ви... намагаються йти на випередження і зберігати радянські лейтмотиви. І в головах у наших комунальщиків, у деяких керівників в місті досі зберігається радянщина в головах. Вони її досі не викинули, вони не змінилися. Вони досі є радянськими поплічниками. А те, про що казав Антон, те, що у нас а, стало нетерпиме більш суспільство і більш пасіонарне, це правда.
Але можна я
Але ми це змінимо.
Але е, якщо суспільство активне і воно на больові точки починає вказувати і казати, то ми бачимо на сьогоднішній момент, що все ж таки ця, е, ця надпис була убрана, і треба, щоб пильність народу все ж таки не мовчати на кухні і розповідати людям, як все погано, а пильність народу, щоб вона все ж таки виливалася в які заяви, е, що писали, е, як мінімум хоча б пости е, про те, що і як воно робиться, і інше те, щоб засипали міськвиконком про виконання їх обов'язків і убрання цієї гидоти московської, яка у нас тут наповнена нашим містом. Хоча б це должна влада була б зробити ще на дві тисячі чотирнадцятому році, та і навіть як в Естонії зробили в дев'яносто дев'яносто першому році, повністю всю символіку убрали і всі надписи зв'язані з радянщиною. Але ну, боремося як можемо. І той момент, що все ж таки вони побачили це і виправили.
Ну, ви сьогодні їхали з яким наміром сюди? Переконатись, чи виправили після звернення?
Ні, ми взяли інструмент, ми думали, що буде як завжди. Влада скаже, що це якісь там місцеві ненормальні, як завжди вона звикла це робити в Кривому Розі.
Подасть на нас поліцію, і потім будуть нас стягати вісім років, що ми тут хуліганкою займаємося.
Так.
Слава Україні!